Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Котлети з кабачків. Моя сім'я їх просто обожає. На мій погляд, вони навіть смачніші за звичайні м'ясні котлети. Залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб зайва рідина стекла в миску. Тим часом до вівсяних пластивців додаємо три яйця, перемішуємо, пропускаємо через прес три зубчики чеснику, додаємо до маси паприку та чорний перець. Залишаємо масу на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки що будемо робити соус до кабачкових котлетів. В миску наливаємо суміш майонезу та сметани по п'ятдесят грамів. Пропускаємо крізь прес два великих зубчики чеснику, додаємо нарізану зелень.